Вперше ця річ з'явилась у мене, коли мені було 4 роки. Спочатку я не зразу зрозуміла, що це таке. Мабуть, була занадто маленькою. Проте з нею я відчувала себе унікальною, особливою. Не такою, як всі. Розумієте, про що я? Думаю, багатьом були притаманні колись такі думки. Проте, повірте, жорстока правда життя. У вас вона теж є. І ви користуєтесь цим кожен день. Я ще не зустрічала людей, у яких цього не було б. Вона і всюди торкається будь-чого, вона може бути різною і однаково одночасно. Вона змінює нас кожен день. Річ, яка керує всім, особливо емоціями. А зараз я покажу вам об'єкт, у якому я ховаю її. Він є дуже цінним для мене, так як зберігає багато різних версій мене, яких вже не існує навіть в моїй пам'яті. Це телефон. Точніше, ні, це не телефон, але це нотатки. Ніколи не думали про те, наскільки наша свідомість є унікальною річчю. Зрозумівши це, я почала записувати свої так звані уривки думок. Саме цей додаток і став моїм безкінечним лабіринтом міркувань. Думки, які не проходили фільтрацію моєї підсвідомості, опинялися там. Вони і несуть цінність всього. Бо дуже часто ми граємо в хованки самі з собою, тікаючи нібито від неважливих речей. Але, подумавши про щось, невже воно не стало вагомим для нас?